Один з так званих галюциногенних грибів, мухомор пантерний, ще досить недавно продавався в Голландії в деяких певних закладах. Але в зв'язку з тим, що з'явилось багато отруєнь, продавати перестали. Хоча на теренах інтернету я його зустрічав у продажі також. Часто плутають з їстивним мухомором розовіючим, але на відміну розовіючого, бачите, у нього така трохи коричнева шапка і абсолютно білі цяточки. Смертельно ядовитий гриб, хоча в малих дозах викликає галюцинації, з яких тяжко навіть часом вийти.